Доброго всім дня! Огляд банкноти 200 гривень. Дана банкнота є банкнотою третього покоління. Основним малюнком є зображення Лесі Українки, напис "За правду, браття, єднаймося щиро. Єдиний маєм правий шлях". Зверху на банкноті зображено малий державний герб та слово "Україна". Національний банк України, підпис Гонтарєва. Леся Українка. Номінал 200. Елементи захисту: водяний знак, портрет Лесі Українки та захисна стрічка. Банкнота висотою 75 мм, шириною 148 мм. Друкувалися дані банкноти у 2007, 2011, 2013 та 2014 роках. Дана банкнота є 2014 року. На зворотній стороні банкноти зображено в'їзна вежа Луцького замку. Також зображено журавель. Серія банкноти СК номер 608 84 57. Дані банкноти, їхня ціна 200 гривень. З 1 листопада 2024 року дані банкноти почали замінюватися банкнотами четвертого покоління. Це був короткий огляд банкнот України третього покоління номіналом 200 гривень. Дякую всім за перегляд. Мирного вам всім дня.